Броколі – це коли багато вітамінів, багато клітковини та мало калорій. Броколі можна вживати як в свіжому, сирому, так і приготованому вигляді. Сьогодні готую салат, суп та смачну запіканку з броколі. Почну з салату з броколі, яблуками та в'яленою журавлиною. Цікаве поєднання кислого і солодкого смаку з броколі робить цей салат оригінальним доповненням до святкового столу. Промиваю броколі, відрізаю стебло та розділяю суцвіття. До речі, стебло броколі також багате на вітаміни і його можна споживати. Тільки потрібно зрізати грубу частину стебла і нарізати кубиками. В киплячу воду кладу броколі та бланшую протягом 2 хвилин. Головне не переварити, щоб лишилася хрумкість. Зливаю гарячу воду та заливаю броколі холодною водою, щоб зупинити процес приготування. Яблука для цього рецепту необхідно обирати кислі та соковиті. Наш рідний український білий налив, якщо не перестиглий, то ідеально підійде. Очищую від серцевини та нарізаю на четвертини, а потім ріжу яблука тоненькими скибками. В глибокій мисці змішую броколі, яблуко, замочую журавлину в окропі на 1 хвилину. Цибулю нарізаю кубиками. Додаю все до салатної миски, підготую гарбузове насіння, висипаю на деко, додаю оливкову олію, сіль та копчену паприку, розмішую та ставлю в розігріту духовку до 190 градусів на хвилин 10-15. Тим часом готую заправку. До йогурту додаю гірчицю, яблучний оцет, оливкову олію, сіль, вичавлюю часник та розмішую. Насіння готове тим часом. Додаю до салату соус та розмішую, посипаю насінням при подачі. Далі приготую суп-пюре з броколі. Для початку подрібнюю часник, нарізаю кабачок соломкою та обсмажую в одній столовій ложці оливкової олії. При потребі додаю невеликими порціями воду, щоб овочі не підгоріли, а продовжували карамелізуватись. Нарізаю брокколі, відділяю суцвіття від стебла. Бажано, щоб суцвіття були приблизно одного невеликого розміру, щоб брокколі швидко приготувалося. Стебло брокколі також додаю до супу, попередньо очистивши від грубої шкірки. Додаю до кастрюлі брокколі, солю, перчу, додаю воду достатньо, щоб вона покрила овочі, і варю 20 хвилин або до готовності брокколі. Збиваю блендером, додаю сіль, спеції за смаком, якщо потрібно. Подаю такий суп з сиром фета та печеним насінням гарбуза і трохи оливкової олії для смаку. Солоний сир та хрумке насіння ідеально доповнюють суп з брокколі.
І ще один рецепт – це запіканка з броколі, куркою та макаронами. Це ситна вечеря, наповнена корисними інгредієнтами. Я використовую макарони конкільйоні, це крупні макарони у формі мушель. У киплячій підсоленій воді варю макарони, тим часом нарізаю броколі. Відділяю на невелике суцвіття. Листя броколі можна додати до салату. Викидати не потрібно, адже це вітаміни. В останні 2 хвилини варіння макаронів додаю до них броколі і через 2 хвилини стіджую воду з макаронів і броколі. Підготую куряче філе до запікання, додаю сіль, перець та спеції у мене карі, трішки олії. Розподіляю спеції по філе, ставлю в духовку на 30-40 хвилин при 180 градусах. Тим часом нарізаю томати на 6-8 частин, подрібнюю зелень і змішую соус. До йогурту додаю гірчицю, сіль, перець, часник та розмішую. Готове філе накриваю фольгою на хвилин 10, щоб воно відпочило. Після чого подрібнюю куряче філе виделкою. У формі для запікання рівномірно розподіляю макарони, капусту броколі, куряче філе, додаю соус та перемішую. Викладаю помідори, моцареллу, запікаю 15-20 хвилин при 190 градусах або поки не розплавиться сир. При подачі посипаю зеленню та тертим сиром пармезан. Смачного! Тисніть лайк, якщо сподобались мої рецепти. Дякую за перегляд. Salat i Misto прощається з вами до наступних відео.